Дана слава і пам'ять Корсуня жива, пісенний край твій величавий, навіки рідна сторона.
Високодостойне добірне товариство. Сьогодні місто Христинівка, День міста, то зі святом Днем міста. Бажаю всім козацьких здоров'я, сил, снаги і подальшого розквіту.
Шановне товариство, запрошуємо до слова очільника аграрної фірми «Єдність», заслуженого будівельника України, народного героя України Анатолія Васильовича Кравченка. Ваші оплески, будь ласка.
Слава Україні! Шановне товариство, від імені громади села Охматова і Баштечківської територіальної громади, від козаків Охматівського окремого козацького куреня вітаю вас із сьогоднішнім заходом. Хочу наголосити, що такі заходи, вони вкрай важливі, особливо у нашу нинішню ситуацію. Село Охматів відоме своїми історичними подіями, яке вписано в історію України. Це і Держипільська Охматівська битва під проводом Богдана Хмельницького проти польських поневолювачів. На Охматівській землі творив Порфирій Демуцький свої пісні, і в тому числі сьогодні ми маємо можливість послухати продовжувачів цієї пісні наш охматівський хор «Горлицю». А зараз я хочу запросити на сцену керівника цього чудового закладу для того, щоб вручити йому книгу про село Охматів, де все написано. Ну, все неможливо написати, але ми зібрали ті основні події, які відображені в цій книзі. Значить, пане за згадку про село Охматів. Значить, я хотів би, щоб ви пам'ятали і знали, що є таке славетне село. От, і маю надію, що один із наступних заходів буде проводитися в селі Охматові. Так що всіх запрошую. Слава Україні!
Фольклорний колектив «Горлиця», село Охматів, ваші оплески, будь ласка. Ой, у лузі червона калина, ой, ой, наша славна Україна зажурилася. А ми тую калину піднімемо, Слава Україні! Дивлюся я телевізор. Виступа мужчина, а за ним великі букви «Нова Україна». Що ж це, браття, за країна нова Україна і якого вона роду, племені і коліна? Чом про неї не чував я на школярській парті, на якій вона орбіті? Покажіть на карті, покажіть мені, будь ласка, де її столиця, виявляється. На карту нічого й дивиться. Це зібрались в телешоу мудреці герої, щоб творити Україну нову і старої. Так немов би Україна це для них як шапка. Зняв з макітри рвану, драну, викинув і крапка. Захищають сини і доньки Україну неньку, а комусь вона набридла. Подавай новеньку, діячі всіляких партій, члени, активісти, улаштовуйте конгреси і збирайте з'їзди, у гризні за привілеї лізьте хоч на стіни, та притім не поминайте псує України, бо вона не знак на карті, а творіння Боже, ні новою, ні старою звать її не може. Що? Що для неї колотнеча ваша політична? Ви тут гості тимчасові. Україна вічна! Слава Україні!
Рідні брови, як я ішов у темний гай, сльоза мені на грудь скотилась, останній раз сказав прощай, Сльозами на грудь скотила, останній раз сказав прощай.
Браво!
В окопах нічка холодная, лягаю спати на полу. Не прийде мила і не скаже, вставай, миленький, постелю. Не прийде мила і не скаже, вставай, миленький, постелю. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, з вами правда, з вами слава і воля святая. Отамане землю журбою, майорить наш синьо-жовтий стяг, переможе твій козак двобої, наша слава у віках. Переможе твій козак двобої, наша слава у віках. Наша слава у віках.